Ще е, питає чоловік самий дешевий тестер. Ось о, чоловікові відео буде і може всім остальним. Самий дешевий, самий простий дішманський е, мультиметр. Обзор на самий простий мультиметр. Вот. Пожалуйста. Все як ми любимо. Все, що треба, є. Крона там внутрі. Вона закручена, там внутрі вже стоїть. Щупчики обичні стандартні, нічого сложного немає. Інструкція. Інструкція. Ну, тільки на росіянській мові інструкція. Пожалуйста. Інструкція вся росіянською. А Мультиметр е, той е, Германія з Італією разом робили. Один полугерманець, а один полу- полуіталієць клепав. Качество во. Рекомендую.